Він брав участь у звільненні Київщини, воював на Донеччині і разом зі своїми побратимами визволяв перше село на Луганщині. У 23 роки став командиром роти, зазнав поранення та отримав орден за мужність третього ступеня. Нацгвардієць Богдан на псевдо «Воїн» уже четвертий рік боронить рідну землю і переконує, наша держава значно сильніша, ніж це собі уявляє ворог, і перемога буде за нами.
Ми здійснювали багато вильотів для розвідки місцевості. Після чого вже підготувалися до самого штурму і здійснювали штурмові дії разом з 54-ю бригадою. Там було все розділено, яка рота коли заходить, в якому порядку і на які рубежі ми повинні вийти, де ми повинні закріпитись,
24-річний Богдан на псевдо «Воїн», який рік тому став командиром роти, розповідає, як з побратимами боронили Київщину та визволяли окуповану Білогорівку на Луганщині.
налагодили взаємодію. Це, грубо говоря, є успіх проведення таких заходів.
Довелося підрозділу Богдана побувати і на Донеччині.
Були активні бойові дії, і якось воно все так відбувалося. Нам, вроді би, там був саме гарячий тоді напрямок, а з другої сторони нам було якось легко. При тому, що так дивишся, там ми знайшли, через Starlink дивишся, новини ці, що це саме гарячий напрямок, ти такий думав, блін, круто, ми то тут.
Підрозділ воїна мав бойові зіткнення із регулярною російською армією, з найманцями Ахмату і з вагнерівцями. Маючи досвід роботи з дронами та відповідаючи за аеророзвідку, капітану вдавалося успішно долати ворога.
Ми почали здійснювати польоти, ми виявили 5 чоловік противника. Ми знайшли, в яку вони будівлю зайшли, і відповідно відпрацювала артилерія. Тоді артилерія була наготові.
Жодного бою від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Богдан не пропустив, був завжди поруч з побратимами.
До того, як я став на посаду командира роти, я був заступник командира роти, то я не пропустив ні одного виходу.
Під час бойового завдання у селі Спірне на Донеччині отримав поранення руки та ноги.
Так сталося обставини, що потрібно було вирушити на позиції разом з особовим складом і там тримати оборону. І там бути старшим на цій позиції. Це я вже тоді перебував на посаді командира роти. І під час штурмових дій противника ми здійснювали переміщення Ще з одним військовослужбовцем. І там я отримав осколочне поранення.
5 місяців реабілітації Богдан знову повернувся на службу в Національну гвардію. Зараз він заступник командира автотранспортного батальйону і в будь-який момент готовий знову на передову зі своїми побратимами.
У нас з'явився противник, який роками пробував знищити армію. Ну, зараз вони побачили, що вони тільки зміцнили людей, зробили одне цілим. Всіх зараз людей одне мислення, що у нас є один ворог, його потрібно знищити, викоренити. І після того вже наша держава буде ще краще процвітати. Наша держава набагато сильніша, ніж вони собі уявляли.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.